Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні будемо говорити про можливе загострення на Запорізькому напрямку. На зв'язку з нами військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Нарешті ми з вами зідзвонилися, тому що планували наше інтерв'ю ще минулого тижня, проте після ракетних масованих ударів, на жаль, нічого не вийшло. Як сьогодні ситуація в Одесі зі світлом?
Так, відключення хаотичні, поки що графіку якогось стабільного нема, але я так розумію, що на цьому тижні більш-менш до графіку вже збалансується система, тому що так завжди після ракетного удару, а особливо коли є влучання, то перші дні дуже важко, а потім все стабілізується, ми повертаємось до звичного графіку життя у військовий час.
Ну, я думаю, що ви в курсі новин про зміну влади, зокрема і у нас у Запоріжжі. Так, голова військової адміністрації Олександр Старух пішов у відставку. Як ви вважаєте, як це сьогодні може позначитися на обороноздатності нашого регіону?
Обороноздатність регіону, вона залежить в першу чергу від того, як реагує Генеральний штаб Збройних сил України на ті чи інші загрози, а не від зміни влади. Зараз все ж таки ми в зовсім інші часи живемо, і тому дії військових, вони в першу чергу підпорядковані саме своєму командуванню. Все інше це вже їх не стосується, скажімо так. А тому, на мій погляд, все ж таки це не є критичною ситуацією. Хоча сама Запорізька область, вона відноситься до однієї, так, ну, окрім того, що частина окупована, так ще це і зона активних бойових дій. Тому, скажімо так, віримо в Збройні Сили України, політична складова та інші складові, вони не будуть мати того критичного впливу якогось, який може змінити взагалі військову ситуацію в регіоні.
Як ви вже зазначили, Запорізька область перебуває в окупації, 69%, на жаль, у тимчасовій окупації. Тим не менш, минулого року колишній очільник ЗОВА обіцяв те, що до кінця 22-го відбудеться деокупація Запоріжжя. Не відбулось. І порівняно з рештою регіонів дуже повільно просуваються наші збройні сили. Як ви вважаєте, чому саме на Запорізькому напрямку ось так повільно триває хід війни?
А мабуть, тому що не очільник ОВА взагалі, він планує такі операції. Це, знову ж таки, планують в Генштабі Збройних сил України. Тому будь-які заяви цивільної особи, навіть у військовий час, навіть очільник ОВА, вони можуть не співпадати цілком та повністю з тим, які плани у Генерального штабу ЗСУ на столі. Тому те, що кажуть цивільні, знову ж таки, це ми все повинні якось фільтрувати. А взагалі, чому не сталося? А тому, що навіть якщо ми зараз побачимо на ситуацію, умови для контрнаступу Збройних сил України, як на мій погляд, вони повноцінно в Запорізькій області не сформовані. А ми зараз спостерігаємо саме формування цих умов, Які що з себе уявляють, що це таке взагалі? А формування умов – це, ну, по-перше, зменшення можливостей підрозділів ворога здійснювати ефективну оборону, не кажучи вже про наступальні дії, тобто знищення їх складів з боєприпасами, знищення складів з паливно-мастильними матеріалами, логістика, нанесення постійного ураження по об'єктам логістики для того, щоб зменшити забезпечення передових підрозділів. Також це знищення командних пунктів, пунктів управління, штабів, для того, щоб зменшити ефективність управління передовими підрозділами. Саме такий план використовувався на правобережній Херсонщині. Ми бачили, як поступово під постійним впливом, вогневим впливом зменшувались можливості російських окупантів на правобережній Херсонщині, та вони вимушені були тікати. В Запорізькій області все буде не за таким сценарієм. Сценарій буде саме через активну фазу контрнаступу, безумовно, але для того, щоб ця активна фаза розпочалась, ворог повинен бути якомога довше знаходитись в стані цього знекровлення та нивелювання своїх можливостей, навіть в обороні. І саме цим зараз займаються Збройні Сили України.
Ми розуміємо, у нас зараз у Запорізькій області, та й в принципі у Запоріжжі є ще одна така насущна проблема, те, що Дніпро обмілів. Я думаю, що ви бачили всі ці новини. І дуже багато зараз ходить думок стосовно того, що ворог може просто сам здійснити контрнаступ на Запоріжжя, власне, вздовж цього берега. Наскільки це можливо, чи або взагалі, знову ж таки, це тільки чутки, які ніхто ніяк не може підтвердити.
Ми можемо зараз констатувати, ну, якщо ми кажемо про наступальні дії, в першу чергу, ворога, що треба для того, щоб їх реалізувати? Необхідно мати відповідний ресурс.
У них же ще була мобілізація нещодавно, чергова.
Хай вона в них була, але вони втрачають все ж таки особовий склад кожного місяця. І ці показники досить високі. Наприклад, в січні вони втратили вже більш ніж 21 тисячу особового складу. Крім цього, треба рахувати ще й поранених та полонених. Тобто, про що ми кажемо? Вони на місяць втрачають 50-60 тисяч особового складу 200-ми, 300-ми, 400-ми. Отже, скільки треба на сьогодні мобілізувати, щоб постійно щомісячно компенсувати таку кількість 50-60 тисяч. І ще й сформувати ударне угруповання. Отже, якщо ми кажемо про наступ, а що відбувається для цього? Формується ударне угруповання, яке буде саме здійснювати ці наступальні дії.
Ударне угруповання, яке зараз є в Запорізькій області? Ніякого. Воно відсутнє насправді. А ті підрозділи, які присутні російських окупаційних військ, їх можна розглядати як підрозділи оборонного типу. Вони сконцентровані в трикутнику, в першу чергу, Василівка, Токмак, Мелітополь. Це підрозділи, які підпорядковані складу, в першу чергу, 58-ї загальної військової армії, а також це з'єднання 19-ї та 42-ї МСД. Це приблизно загально по всьому плацдармі до 30 батальйонно-тактичних груп. Але 30 батальйонно-тактичних груп, саме які сконцентровані для ведення оборонних дій. Вони намагалися нещодавно імітувати наступальні дії в напрямку Оріхів, а також Гуляйполе. Результат, ну ми бачили результат. Ми бачили те відео, коли через відкритий простір по полям вони пішки йшли в наступ. І тут виникає питання, що це було взагалі? Ну, а де середньо та легко броньована компонента? Я маю на увазі техніка, БТР, БМП і так далі, МТЛБ, врешті-решт. Де все це? У тому і справа, що зараз ці підрозділи, які сконцентровані саме в Запорізькій області, так, дійсно, кількісно вони відповідають особовим складом, штатно, саме компоненті батальйонно-тактичної групи, підрозділам батальйонно-тактичної групи. Але якщо ми візьмемо штатну комплектацію за технікою, в них її не вистачає, в них дефіцит техніки. Тому ми і бачимо ось такі постійно, ну називаємо це так, чмоні раші. Вони відправляють велику кількість піхоти, яка вмирає десь там у полі. Та якщо вони не мають ресурсу, щоб постійно забезпечувати ось ці хвиля за хвилею, хвиля за хвилею, ну ми бачимо ось так, вийшли до Оріхова, вийшли до Гуляйполе, там і залишились в Чорноземі. До речі, саме така ситуація зараз відбувається і біля Вугледару. Вони мають досить серйозні втрати. Чому? Тому що, знову ж таки, сконцентрувавши своїх морських піхотинців, зібравши підрозділи для розпочатку нового наступу, вони не забезпечили їх необхідною кількістю техніки. А саме легко та середньоброньована техніка, вона відіграє ось у таких наступах, штурмових діях, навіть більш важливу роль, аніж танки, як варіант. Вони мають прикриття артилерію, але ця артилерія не має пропорційного забезпечення боєкомплекту. Тому вони можуть мати підтримку артилерії на самому початку своїх штурмових дій, а десь до середини та вже до кінця Там вже закінчується боєкомплект і відсутня пропорційна підтримка. Крім цього, Збройні сили України постійно наносять удари по логістичним артеріям саме в Запорізькій області, особливо в районі Мелітополю. Таким чином, знову ж таки, відбувається зрив повноцінно, ну там не можна казати взагалі про повноцінне забезпечення передових підрозділів, але воно відбувається зараз проблематично. І ще один дуже важливий фактор. Коли ося ця маса, 30 батальйонно-тактичних груп, перебуває у стані спокою, а зараз це стан спокою, фактично, то це один рівень забезпечення, матеріально-технічного забезпечення усієї цієї групи військ. А як відбувається зараз забезпечення цієї групи окупаційних військ? В першу чергу, через найголовніший транзитний вузол – це півострів Крим, тимчасово окупований. А основна логістична артерія на півострів Крим – це Кримський міст, на якому все забезпечення відбувається через, в першу чергу, залізничну компоненту, яка, як відомо, зараз працює в реверсному форматі та неповноцінно. Так, коли це угруповання знаходиться в стані спокою, а ця логістична артерія може забезпечувати в необхідної кількості це угруповання. Але коли воно активізується, то це зовсім інше забезпечення, зовсім інший рівень. І тоді забезпечення навіть через цю логістичну артерію, неповноцінно працюючою, неможливо реалізовувати для такого угруповання в наступі, навіть не тільки в наступі, навіть в активній обороні.
В обороні?
Так, навіть в активній обороні. Тому, по-перше, якщо ми кажемо про загрозу захоплення усієї Запорізької області та Запоріжжя, то ми повинні розуміти, що 30 БТГР недостатньо для такої масштабної операції. Для цього необхідно ще хоча б подвоїти цю кількість до 50-60 БТГР. Це по-перше. По-друге, вони не мають зараз можливості забезпечувати таку масштабну операцію саме в сенсі матеріально-технічного забезпечення, силами та засобами. Ресурсу їм може вистачити десь приблизно на 1,5-2 тижні активних дій, а потім все. А потім вони вже не будуть, та навіть, мені здається, що навіть і це швидше буде відбуватися, навіть десь за тиждень, не півтора-два тижні, а навіть за тиждень вони будуть виснажені вже від ресурсу, якщо вони його, звісно, розпочнуть накопичувати. А зараз ми не можемо казати, що вони можуть їх спокійно накопичувати. Отже, поки що про це казати не можна. Але це не означає, що нема загрози постійних обстрілів Запоріжжя, тому що терористичні акти, які вони здійснюють за допомогою, наприклад, тих самих комплексів С-300, постійні нанесення хаотичні удари по цивільним об'єктам, це буде відбуватися, на жаль, і надалі.
Ось це ще важливе питання. Постійне нанесення ракетних ударів по цивільним об'єктам. Це акт залякування або, ну як у нас тут в народі кажуть, просто вони настільки криворукі, що не можуть поцілити там, куди їм потрібно.
Ні, це не криворукість. Хоча, ну, 50 на 50, тут ось у чому справа. Вони використовують С-300, а С-300 – це в першу чергу зенітно-ракетний комплекс протиповітряний. А він знищує повітряні об'єкти, і саме для цього він був створений. Але його можна переналаштовувати на нанесення ударів по поверхні. Коли він використовується саме в такому форматі, то в нього погіршуються показники точності. Тому ми бачимо, ось чому почали взагалі використовувати С-300 росіяни? Тому що в них виникли серйозні проблеми з наявністю ракет до тактичного та оперативно-тактичного рівня ракетних комплексів. Ну, наприклад, ОТРК «Іскандер». Це розпочалось наприкінці травня минулого року, початку червня вони розпочали саме використовувати С-300. Але саме за рахунок того, що у С-300 при нанесенні ударів по поверхні значно менша та гірша точність, аніж у «Точка У» та ОТРК «Іскандер», вони не можуть їх ефективно використовувати в зоні бойових дій по позиціям Збройних сил України чи по якимось об'єктам, які треба саме високоточно знищувати, там військова частина, база, ремонт, штаб і так далі. Тому вони їх використовують зараз, ми бачимо, виключно для того, щоб пускати в напрямку населеного пункту, селища, міста, і там вже 100%, але ця ракета, вона десь впаде в забудові або приватній забудові, або там, де є житлові багатоповерхові будинки, і буде здійснено що? Терористичний акт. Тому С-300 – це елемент тероризму на сьогодні.
Ось ми з вами говорили про те, що дійсно неможливо сьогодні наступ на Запоріжжя, у ворога немає сил, та я думаю, що, напевно, основна концентрація всіх зусиль і сил ворога, вона зараз в районі Бахмуту, тому що там, кажуть, і військові, запеклі бої ще вони продовжуються, та і ви в одному з матеріалів зазначали, що Бахмут для рашистів стане ось такою точкою неповернення, а вони там просто погрузнуть. Тим не менш, їм дуже важливо також і на Запоріжжя вийти, чому вони намагаються прорвати Оріхів. Це ось, поясніть нам, це попередження наступу ЗСУ на Мелітополь, або все ж таки вони таким чином хочуть вийти на Покровськ Донецької області?
О, тут насправді в них в планах все. В них в планах все. Ну, чому вони зараз розпочали саме наступальні, знову ж таки, наступальні штурмові дії в напрямку Вугледару? Тому що вони намагаються забезпечити собі ось цей буфер безпеки по логістиці зі сходу на південь. Їм не вистачає тієї логістики, що зараз є для забезпечення півдня. І така сама ситуація з Покровськом.
може виникати? Вони хочуть, дійсно, їм потрібні ці наступальні дії в напрямку Оріхів, в напрямок Гуляйполе. Їм важливо іще для чого ці наступальні дії. Вони таким чином намагаються створити буфер безпеки для своїх не те, щоб вже передових підрозділів, а для своїх важливих об'єктів, які можна розміщувати вже якомога ближче до зони бойових дій, але на відстані, де мінімальні ризики влучання ствольною високоточною артилерією України. Тобто для них зараз проблема по тій лінії боєзіткнення, по якій розміщено нашу артилерію, яка має перевагу точності, далекобійності, особливо якщо йде мова це про ствольну артилерію, як буксуємо там гаубиці, наприклад, 777, або панцергаубиць, інші комплекси, «Цезарь». І саме ця артилерія, вона в радіусі дії не дає спокою російським окупантам на їх позиціях. Тобто це приблизно 30-40 кілометрів. І створення цього буферу безпеки їм дозволить значно спростити логістику, значно розширити свої можливості по передовій лінії зіткнення. І саме тому вони намагаються реалізовувати ось такі імітації наступальних дій. В напрямку Вугледару дійсно це була не імітація, вони повноцінно розпочинали ці штурмові дії. Вони для цього підготували батальйонно-тактичні групи, які на сьогодні вже втратили за тиждень бойових дій боєздатність та будуть виведені там великі втрати, і вони не зможуть продовжувати ці наступальні дії. Отже, така сама ситуація може найближчим часом виникнути і в Оріхів, тому що, ну так, дійсно, в напрямку Оріхів та Гуляйполе, тому що для росіян, ну, те, що вони не мають зараз достатнього ресурсу для якихось масштабних наступальних дій, це ще не означає, що вони не спробують по якомусь вузькому напрямку сконцентрувати велику кількість сил та засобів та використати ось цю хвилю за хвилею штурмових дій для того, щоб захопити якийсь населений пункт чи лінію фронту якось здвинути більш на північ. Ну, скажімо так, саме в цій зоні велика присутність нашої артилерії, будемо мати надію, що пропорційна наявність боєкомплекту дозволить зупиняти ось такі чмоні раші максимально ефективно.
А в чому головна перевага Збройних сил України саме на Запорізькому напрямку? Тому що ось ми бачимо, що ворог він щось намагається, не виходить. А за Василівкою, під Мелітополем вони повністю починають окопуватися. Та ж нині окупована Михайлівка, також вони там будують свої ці споруди захисні, а тим не менш вони несуть великі втрати.
Дуже цікаво. Ну, по-перше, зараз ми можемо казати, що у Збройних сил України дійсно є перевага в артилерії. Вона з'являється вже, ця перевага, не кількісна, а якісна. Наша перевага – це якість. У росіян досі велика наявність артилерії, але вона не пропорційна їх можливостям, як по забезпеченню боєкомплектом, так і виконанню якихось достатньо ефективних бойових задач. Артилерія є, але вона не ефективна. Ефективна артилерія Збройних сил України саме і зараз демонструє те, що ми можемо зупиняти їх оці навали і так далі. Окрім цього, по лінії, та не тільки по лінії фронту, фактично до Запоріжжя зараз створено лінію оборони, яку просто так прорвати російським окупантам також буде неможливо. І можемо казати про те, що є деякі нюанси, але про них не в етері.
Це як завжди. Ви наприкінці січня в матеріалі «Фокусу» сказали, що ЗСУ також можуть наступати за трьома напрямками. Це частина Херсону, яка ще перебуває в окупації, Запорізька область та Луганщина. Все ж таки, звідки можливо чекати наступ ЗСУ? Тому що нам, як жителям Запоріжжя, звичайно, хотілося б максимально швидко деокупувати хоча б найближчі наші території, аби відтягнути ворога подалі і щоб вони не обстрілювали наше місто тими ж установками С-300, тому що також ми всі пам'ятаємо про дальність польоту цієї ракети.
Так, вона обмежена, це правда. І фактично контрнаступ в Запорізькій області, треба розуміти, що якщо він розпочнеться, то це може бути звільнення усього півдня. Саме так. Або Запорізька область, саме вона, ну, відкриваємо мапу, ми просто бачимо. Тут не треба бути якимось аналітиком чи генієм, а відкриваємо мапу і бачимо, що саме Запорізька область – це ключ до всього півдня, до лівобережної Херсонщини, до південної частини Донеччини, ну і, звісно, це вихід до тимчасово окупованого півострова Крим, адміністративна межа. І найголовніше, також це треба зауважити, вихід до Азовського моря, яке дозволить значно нам розширити можливості по вогневому впливу вже по єдиній логістичній артерії, яка веде до Криму, це Кримський міст. Таким чином ми можемо розпочати рішення задач стратегічного значення щодо звільнення півострова Крим. Отже, це дуже важлива, стратегічно важливий регіон. І якщо навіть порівнювати з іншими можливостями, так, зараз Збройні Сили України мають такі можливості контрнаступу. Я не кажу, що вони повністю сформовані, в якихось напрямках більш-менш сформовані ці умови. Ну, наприклад, Луганщина або лівобережна Херсонщина, якщо ми кажемо про Кінбурнську косу. Є вогневий вплив, є якісь можливості. А також, знову ж таки, лівобережна Херсонщина, це фактично вже на сьогодні ми можемо казати про 20-кілометрову зону вогневого впливу вздовж Дніпра. Тобто, фактично, навіть це та зона, звідки росіяни відвели частину своїх підрозділів, щоб зменшити втрати через постійний вогневий вплив з правого берега на лівий з боку Збройних сил України. Але саме який плацдарм буде обрано як найбільш вигідний для цього контрнаступу, ну, навіть для мене це залишається така собі загадка. Єдине, що я можу сказати, що на Донецькому плацдармі як була оборона, так вона і буде ще довгий час, досить тривалий час продовжуватись саме оборонні дії Збройних сил України. Луганщина зараз, ну, вона представляється собою дуже такою привабливою для контрнаступу, але є свої фактори. Є свої фактори, чому контрнаступ там поки що не розпочинається. Є інші моменти, які залежать не тільки, наприклад, від того, чи сформовані умови на тому чи іншому плацдармі або ні, чи відповідають погодні умови навіть можливостям контрнаступу, тому що погодні умови вони також мають вплив. Наприклад, якщо ми кажемо про Луганщину, то фактично вся та зона, де зараз проходить лінія боєзіткнення, це болота. Ну як можна проводити контрнаступ ось в таких умовах? Треба чекати морозів. А морозів все немає і нема. Зима тепла, болота не промерзають, ґрунти не промерзають, і застосування техніки легко та середньоброньованої навіть, яка необхідна для контрнаступу, ну фактично це проблема досить серйозна. І
Ну і головне ж, зараз є і побоювання такі, так.
ось такі фактори, і ось такі фактори, вони мають свій вплив. Але є ще дуже цікавий момент, наприклад, скажімо так, я не виключаю, що навіть зараз поки що контрнаступ не розпочинається на жодному з плацдармів не тільки тому, що десь, можливо, умови не сформовані чи фактори не відповідають, а ще тому, що відбувається зараз процес формування повноцінних штурмових батальйонно-тактичних груп західного зразку технікою. Фактично західна комплектація, штатна комплектація штурмових БТГР. І саме вони, я також цього не виключаю, що будуть задіяні по одному з напрямків. І саме от цього і чекає наше командування.
Тим не менш, техніка надходить, західна техніка надходить до України, але є велике побоювання того, що зараз цей військовий конфлікт може бути просто заморожений. Ну ось буде так тягнутися, як протягом тих 8 років тягнувся там, на Донбасі.
Скажу так, заморожено конфлікт не буде. Таких побоювань не треба, щоб вони були. Чому? Тому що зараз або ніколи. Ось в якому ми знаходимося стані. Якщо ми зараз не переможемо, не повернемо наші території, то це вже ніколи не зможе відбутися. І будь-яка заморозка, будь-яка пауза. Ну, ми чуємо постійно, що каже президент. Ми чуємо постійно, що каже секретар РНБО. Ми постійно кажемо, що кажуть ГУР МО, що каже Міністерство оборони, Генштаб і так далі. Усі кажуть одне: ми закінчуємо цю війну тільки поверненням наших кордонів згідно з 1991 року міжнародно визнаними кордонами України, наших територій.
Чи є реальні шанси аж повернути кордон аж з 91-го року?
Є, звісно, є. Але треба, знову ж таки, розуміти і інше. Не треба якось прискорювати ці процеси виключно особистими надіями. Треба розуміти, що це досить ретельна робота щодо виконання ось таких планів, і іноді вона може мати зовсім інші строки, на які ви, ну, скажімо так, розраховуєте. Тобто не за 2-3 тижні, не за 2-3 місяці. Я скажу навіть так, мабуть, я когось розочарую, але 2023 рік – це не буде рік закінчення війни. Війна буде продовжуватися у 2024.
Ну, ви так знаєте, нібито і надію забрала, але тим не менш не сказала, як же ж далі. Ну, тобто це ж таке, прогнози, справа дуже невдячна.
Ну так, я ж не сказав, де саме вона буде продовжуватися. Може, Белгородську область будемо повертати.
Звичайно. Може, знаєте, хотілося б наступного разу з вами або вже зустрітися у нас в студії, або зв'язатися і поговорити, власне, про деокупацію нашої Запорізької області, про ті результати, які будуть. Дуже сподіваємося, що найближчим часом. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.